Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це Без цензури на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо на тему, яка, якщо чесно, вже отут от стоїть, про російську агентуру у нашій владі, пряму і не тільки. Ну, а людину, про яку ми сьогодні будемо говорити, ну, це прізвище, я сподіваюся, у всякому разі, глядачі каналу Цензор.НЕТ і ШОУБІСИКИ знають дуже добре. Бо це прізвище одного з тих, хто був фактично обслугою партії регіонів свого часу, обслугою тих, хто воював з Майданом, який приклав всі свої зусилля для реваншу після 2014 року, виступаючи, наприклад, в ролі адвоката нікого іншого, як Андрія Портнова, першого заступника голови адміністрації президента Януковича в останні місяці його існування. І, в принципі, людини, яка була одним з головних фундаторів і творців системи Януковича, і правоохоронної системи часів Януковича, судової системи і так далі. І от, здавалось би, що нового ми можемо дізнатися про Олеженьку Татарова. Тепер це заступник Єрмака у Зеленського ще вже скоро там 4 роки, як ми знаємо, там он там бивав чеченців. Ну, а по факту це людина, яка в ручному режимі керує правоохоронною системою України в інтересах Володимира Зеленського. І от дуже цікаве розслідування зробили колеги з програми «Схема» з Радіо Свобода, які доводять черговий блискучий факт про цю істоту. Отже, цей персонаж, виявляється, щонайменше 9 разів літав у Москву після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас. Про це свідчать дані авіаперельотів Татарова, які в розпорядженні власне цього програми проекту «Схеми». Отже, за даними журналістів, Татаров, який у той період займався типу адвокатською діяльністю, захищав мразоту всіх мастей, включає Портнова. Так от, він тричі був в РФ у 2017-му, 4 рази в 2018-му і двічі в 2019-му. Причому востаннє Татаров літав до Росії на наступний день після того, як Володимир Зеленський переміг на виборах президента. Дуже прикметний момент. До речі, ще він їздив в Білорусь в цей же період, а також до окупованого Криму. Причому до окупованого Криму він їздив на машині свого тестя Фаринника. Це такий дуже <clears throat> впливовий мусор, який свого часу привів його, власне, в ментовку ще в 2008 році. Ну, він женатий на його доньці, я про Татарова. <clears throat> От. Ну і де він собі робив кар'єрку, аж поки, власне, став голосом антимайдану, який розказував про те, що майданівці самі себе вбивають і так далі. Далі була карколомна кар'єра адвоката із забоями Портнова, якого він, повторюся, теж захищав. От. Ну, а потім його помітили за такі досягнення і призначили до Офісу президента Зеленського. Ну, власне, я думаю, що це дуже просто. Портнов сам дуже хотів стати або генеральним прокурором, або працювати там, але ну надто вже одіозна істота. Тому він туди засунув своїх інших людей, Татарова і Смірнова. Смірнов, правда, вже тепер в немилості, ну, по великому рахунку, це таке. Татаров залишається при всевладні. От такий цікавий дуже факт розкопали колеги. От, і, звичайно, сам Татаров Радіо Свободі нічого не прокоментував. Зато там дав письмову відповідь BBC, де заявив, що як же ж плохо, що це все неправда, цього, звісно ж, не було. Ніяких доказів того, що цього не було, він не навів, але сказав, як же плохо, значить, посилатися на дані країни-агресора. Це про Росію і Білорусь. Ну, якщо це дані відкриті, які підтверджують його перетин кордону, то можна використовувати будь-які дані, насправді. Дані самі по собі вони не є ворожими, вони є просто даними, от і все. Хто би їх не збирав. Тому, по факту, подібною відповіддю, подібною гавканиною господин Татаров просто визнав те, що це абсолютна правда. Що це змінює з точки зору того нашого погляду на цю істоту? Ну, дивіться, чи ми знали, що ця людина є проросійською? Звичайно. Чи ми знали, що ця людина тісно пов'язана з антиукраїнськими силами? Звичайно. Для цього не треба навіть ніяких окремих дій було проводити. Але це дуже прикметна історія, яка дуже добре показує, ким себе оточив Володимир Зеленський. І чому Захід так коливається, думаючи про те, а Україна правда вже так хоче відпіти від Росії? Ну, тому що, знаєте, коли, і це якось трошки туповато, да, коли президент Зеленський, от, наприклад, вчора поїздив в Будапешт, дуже класну промову сказав, злу таку, знаєте, по-хорошому, погоджуюсь з кожним словом. Але коли тебе оточують такі люди, як Єрмак, коли тебе оточують такі люди, як Татаров, такі люди, як Смірнов, коли у тебе були в команді Шефіри, Трофімови, Слюсарєви, Баканови, ну, якби дуже складно. І ви ж розумієте, що весь цей бекграунд у західних лідерів на столі лежить, <clears throat> і він тільки посилює їх нерішучість, посилює аргументацію в голові, що ну, может, как-то мы с русскими договоримся, это все закончится, но ради чего-то это все. І от тут, друзі, найважливіше, знову ж таки, тема, яка дуже активно завжди дискутується, тему, яку завжди дуже люблять піднімати, на тему, що вот, Зеля русский шпион, всі навколо нього теж. Дивіться, моя точка зору з цього приводу, черговий раз хочу її висловити. Перше, чи є російські агенти впливу і шпигуни в Офісі президента? Що стосується безпосередніх агентів, прям під підписку, от такі, як там, наприклад, був от колись перекладач в попередньому уряді Володимира Гройсмана, якого спіймало СБУ, який був дійсно агентом там під підписку і так далі. Таких, може, і нема. Чи є там прямі агенти впливу? Безумовно, є, або люди, які напряму пов'язані з проросійськими силами, або які Десятиліттями з ними співпрацюють в якості таких непрямих агентів впливу, безумовно. А ми забули про наявність такої персони, як Демченко. Це такий був дуже потрібний персонаж з часів Кучми ще, який потім і у Ющенка сидів, і у Януковича, і у Петра Олексійовича сидів, і у Зеленського він сидів. Правда, при Зеленському він знову зайняв дуже чільне місце. Чоловічок відповідав нібито за протокол, за зв'язки з Росією і так далі. Один з найбільш одіозних персонажів, якого, до речі, дуже серйозно підозрювали в тому, що він міг би бути одним із реально керівників такої, знаєте, неформальної системи впливу Росії. Який, як ви пам'ятаєте, був нібито звільнений з поста одного з заступників Єрмака, але, тим не менше, він продовжує працювати в системі в якості радника. Ми можемо згадати тисячі різних людей, якими оточував себе Зеленський, яких привів він владу. Як від відвертої наволочі всяких Дубінських, Євгеній Шевченок, Артемов Дмитруков і подібної лажі ходячої, і Максов Бужанських, так і тих, хто оточує безпосередньо його людей. Ну, про Івана Геннадійовича Баканова ми нагадувати вам зайвий раз не будемо, і про його синка, якого він влаштував у СБУ. Тобто людина, яка є прямим державним зрадником, по суті, яка привела в СБУ прямих зрадників, який сам зробив все можливе, щоб СБУ було максимально обезголовлене перед війною, який привів таких людей, як Наумовико, туди, які в Сербії сидять, він досі не поніс жодної відповідальності і ніяким чином ні за що не відповідає. І так далі. <clears throat> Є тож Смірнова, можемо згадати, повторюся, ще одну людинку, яку пов'язували з Портновим, який у нас, до речі, теж дуже-дуже активно літав в Москву, як показує практика. Ну, і ми цих прізвищ можемо знати багато. А Трофімов, який не так давно тільки пішов з Офісу президента, це був воцерковлений урод з кварталу, свого 95-го кварталу, який, пам'ятаєте, з Вадіком Новінським <laughs> літав і привозив благодатний огонь для УПЦ МП. Ну і таких є дуже багато, ви розумієте, я ж кажу, можемо довго згадувати ці прізвища. От, власне, головне питання – система. <clears throat> Ну, по-перше, мені здається, ну, ми вже можемо робити певні висновки, особливо враховуючи ті процеси, в яких Україна знаходиться зараз. Все досить просто. Володимир Зеленський – це людина, яка, безумовно, була пов'язана тисячами зв'язків з Росією. І він, звичайно, оточив себе відповідними людьми, яких теж було величезна кількість людей, які просто суто по-людськи симпатизували Росії, і тих, хто були агентами впливу Росії. Потім поступово владу Зеленського були інкорпоровані, я впевнений, пряма агентура російська. Ми не знаємо всіх їх прізвищ, ми тільки знаємо, що, скоріш за все, людина з позивним «Охотник», дуже хотіли зробити з нього цього генерала Наумова, бакановського поплічника, але це, скоріш за все, не він, це хтось інший. Тобто голову резидентури російської ми не знаємо, але він досі діє, і, судячи з усього, <clears throat> в верховних органах влади. Чи це Олег Татаров? Я дуже сумніваюся. Не тому, що він не міг би бути, просто він, по-перше, трошки іншого штибу персона, а по-друге, тому що він надто публічний, а по-третє, тому що навряд чи це Татаров. Це, скоріше за все, менш помітна людина.
Тим не менше, по великому рахунку, що ми маємо на даному етапі? Ми маємо величезну кількість людей навколо Зеленського, які досі є, скажімо так, цивілізаційними прихильниками Росії, для яких Захід є чужим, і які просто дуже жалкують, що ніяк з Росією не виходить нормально домовитися. Але тут, як би сказати, на пересторозі стоїть бажання Володимира Олександровича головне, а його головне бажання – це залишитися при владі. Але, як ви розумієте, залишитися при владі можна тільки нормально закінчивши війну, а нормально закінчити війну – це не капітулювати і не повністю здати суверенітет там і так далі, все, що хоче Рашка від нас. От бачите, який цікавий коловорот виходить. Ну і, судячи з усього, українська влада і особисто Зеленський прийняли рішення про те, що якраз зараз настав більш-менш зручний момент, щоб нарешті починати миритися. Знову ж таки, ми бачимо роздачу плюшек вже грошових, от тепер Вовіна тисяча, ще одна Вовіна тисяча, от буквально сьогодні Шмигаль заявив, планується для вчителів з 1 січня, такі класичні передвиборні кроки. Тобто Володимир Олександрович намагається зараз, використовуючи тему хайпа на темі Трампа і бажання самого Трампа, може там щось порішати, показати, що він такий альфа-самець, який прийшов і все сразу розрулив і поставив по місцях, потихеньку цю історію вирішити так, щоб можна було якомога швидше провести вибори і на безальтернативності ці вибори виграти. Я не маю жодних сумнівів, що те його оточення, яке є, по суті, проросійським, воно не бачитиме жодних проблем, щоб знову почати все більшу і більшу і більшу співпрацю з Росією, пустити сюди російські гроші і поступово нівелювати все те, що було з 2014 року і 2022 року зроблено. Тому треба дуже чітко розуміти небезпеку від цієї людини. Чи є він прямою російською агентурою? Я думаю, що ні. Всі ці розмови, що він там домовився, всіх злив, ні. Він достатньо нарцисичний персонаж, якого цікавлять тільки він сам. І в якийсь момент часу він, може, дійсно повірив, що він там месія, який бореться з Росією і так далі. Але питання в тому, що його оточують такі люди, от як, наприклад, Татаров і Ко, які, звичайно ж, нікуди не ділися. Ну, а що ми не забули про господина Галущенка, якого напряму називають людиною Деркача і так далі. Тут кого не ткни навколо Зеленського пальцем, це от таке, знаєте, цупке, тепле, близьке проросійське коло уродів, які оточують Зеленського. І нормальних людей там фактично неможливо побачити, бо вони там не можуть з'явитися. Це ж очевидно. <clears throat> Відповідно, що ми маємо в даній конкретній ситуації? Чи є, от, наприклад, є публікація, знову ж таки, Татаров її проігнорував. Ну, якось це буде якась реакція від Зеленського на тему, власне, того, що його там найближче оточення, виявляється, летіло в Росію, туди, да нічого не буде. Он убивав чеченців, ви ж розумієте. Тому <clears throat> наша небезпека полягає ось у чому, друзі, напевно, найбільше. Що я от багато, знаєте, люблять сказати, що та зачем Росії йти на перемовини, вона ж наступає. Ну, по-перше, тому що Росія прекрасно розуміє, що вони витратили за цей рік наступу вже безперервного просто Я не знаю, як перерахувати кількість людей, ресурсів і так далі. Щоб набрати нову таку кількість людей всього, треба ще величезна пауза і так далі, якої у Росії можливості робити нема. Тому їм треба нас переламати зараз. Я вже про це говорив. От, і зараз наступає достатньо небезпечний момент, коли <laughs> бажання нашої влади, яка прекрасно розуміє, що, скажімо так, нормально воювати вона не хоче, нормально по-справжньому, от, дійсно, перетворювати країну на фортецю вони теж не хочуть, бо їх аудиторія це не сприйме. Або якщо вже сприйме, то тоді Зеленський точно піде в утиль, і президентом він більше не буде. Відповідно, вони зараз намагаються використати цей хайповий момент втоми і того, що з'явився Трамп, для того, щоб просунути от ті всі речі, про які ми говоримо. Я, до речі, далеко не впевнений, що у них це вийде, по тій простій причині, що Росія надто упорота, як і Путін, і вона цілком може заломити таку ціну, що навіть американці на це не погодяться. І тоді наш конфлікт продовжиться ще там до літа, як ми вже, якщо не менше, як ми вже кілька разів з вами обговорювали. Але я ще раз підкреслю, уже абсолютно очевидно, що Володимир Зеленський не буде міняти своє оточення. Він не звільнить Єрмака, а значить, він не звільнить Татарова, а значить, він не звільнить всіх решта, про яку ми сьогодні говорили, ну, якщо вони ще самі не побігли, типу того ж таки Смірнова. Ми маємо розуміти, що нинішня влада це люди, яких треба неодмінно усунути назавжди від управління державою, тому що вони або бездарні, або є непрямими агентами впливу, тобто просто цивілізаційно належать до цієї російської історії, яка їм ближче, або прямими агентами впливу. І докази тому дуже багато, і буде, думаю, з кожним, скажімо так, моментом, коли буде віддалятися влада Зеленського, все більше і більше. Тому наше головне завдання, повторюся, на цей от найближчий відтинок часу, зробити так, щоб, да, Україна, безумовно, не може і не має там віддуватися за весь Захід і воювати з Росією сама, але, тим не менше, ми не маємо дозволити цьому проросійському кодлу, яке з величезним задоволенням знову почне літати в Москву навіть прямими рейсами, якщо їм дать таку можливість, знову нівелювати все те, за що загибли вже десятки, сотні тисяч людей, за що, по суті, покладено життя цілого покоління, адже наша війна вже триває понад 10 років, на секундочку. Тому от така от історія, друзі, яку треба дуже чітко розуміти. Нічого супернового, здається, ми з вами не почули, але просто, ну, мені здається, треба, ну, більш так здраво оцінювати ситуацію. Тобто, повторюсь, я не думаю, що у нас там президент прямий там ворожий шпигун. Ні. Але його оточують подібні люди, відповідно, його дії дуже часто не абсолютно не відповідають його словам, які можуть бути там часто красивими, правильними і так далі. Бо, вибачте, будь ласка, завалена мобілізація, Провалений нормальне оборонні замовлення, просто ситуація в армії, яка стає все гірше і гірше з точки зору управління, на відміну від, до речі, від російської. Все це речі, які зробив не хтось, це зробив Володимир Зеленський. І у кожної з цих проблем є прізвище. І це прізвище в тому числі Олег Татаров, тому що Олег Татаров – це людина, яка в Офісі президента, не криючись, курує саме правоохоронну і судову систему. Давайте я не буду вам пояснювати про те, що коїться в правоохоронній судовій системі, що коять прокурори, що коять мусора в поганому сенсі цього слова, СБУшники часто тилові і так далі, тому подібне. Все це справа рук цієї людини. Ну, а ці от факти про його польоти до Москви і так далі, вони просто черговий раз, причому останній раз прямо після виборів президента, говорять про те, що ця людина або прямо, або не прямо, безумовно належить до, скажімо так, російського впливу в Україні. Ну, а те, наскільки ця людина є незамінною для Зеленського, що він готовий навіть її захищати не тільки там від кримінальних справ і витягати його з лап НАБУ, а ще і, вибачте, на всю країну, на весь світ соромитись і заявляти про каких-то там убитих чеченців, на которых Татаров. Ну, ви розумієте, да, друзі, в чому, напевно, <laughs> складність нашої ситуації. Тому що ж, для оптимізму скажу одне, що всі ці хотілки і оточення Зеленського, і самого Зеленського, вони цілком з величезною долею вірогідності розіб'ються об один простий факт. А все одно будь-які подібні вже рішення, це ж не тільки російсько-українська війна, це велика геополітична, скажімо так, війна, де Росія знову пробує переглянути світову систему і повернути собі місце Радянського Союзу. Цього не буде, безумовно, але абсолютно очевидно, що там умовно буде якась зустріч, скоріш за все, Трамп-Путін. І от саме смішне, що Трамп, який вже один раз колись облажався з Путіним, і коли сказали, що він йому програв, я впевнений, що він другий раз програвати не захоче. Це я маю на увазі, пам'ятаєте, в Хельсінкі, коли вони зустрічались під час ще трампівського президентства, коли Трамп вийшов і сказав, типу, що Путін мені сказав, що він не брав участі ніяк не впливав на вибори 2016 року, я йому вірю. Ну і після цього його піддали страшній критиці, сказали, що він слабак і Путін його обіграв. Думаю, Трамп цього не забув. Ну і головне, він у нас вважає себе головним альфа-самцом світу. Тому за нас може зіграти те, що Путін буде борзеть, а Трамп на це не піде і навпаки вирішить подавити ще більше. Це нас може дуже навіть серйозно врятувати, не дивлячись ні і плюс просто російська ця путінська упораність. От. Але ми маємо чітко тримати в голові, що ті люди, які, на жаль, приймають рішення в нашій країні, вони, м'яко кажучи, виходять не з українсько-патріотичних міркувань. В кращому випадку вони мислять по принципу «главное, щоб Володимир Олександрович, а значить і ми всі залишилися при владі, при кормушці». Ну, а в гіршому варіанті це люди, які просто мріють повернути Україну під російський вплив. І повторюся, отакі факти, які ми сьогодні вам черговий раз з вами розібрали, це просто маленький пазлик, який черговий раз показує, що тих людей, які прийшли з Володимиром Зеленським, називати по-іншому не виходить. Тобто там були ще там певному першому призиві тих, кого він вигнав, як тільки Єрмак став головою Офісу президента, якісь там мрійники, чи люди, які там попутчики, але їх давно вже нема.
А по факту вирішує все Єрмак, Татаров і Ко. Тому да, якщо ми шукаємо десь агентуру впливу, то от вона перед нашими очима. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на канал ШОУБІСИКИ, де на Шоубісиках я вас закликаю ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Побачимось, почуємось.